У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи, співала. Хустиночко мережена, вишиваная, вигаптую, подарую, а він мене поцілує. Хустино моя мальованая. Здивуються вранці люди, що в сироти хустка буде, мереженая, мальованая. А я косу розплітаю, з дружиною походжаю. Доленько моя, матінко моя. Отак вона вишивала, у віконце поглядала. Чи не ревуть круторогі, чи не йде чумак з дороги? Йде чумак за лиманом, з чужим добром, безталанний, чужі воли поганяє, поганяючи, співає. Доле моя доле, чом ти не такая, як інша чужая? Чи я п'ю, гуляю, чи сили не маю, чи до тебе доріженьки в степу не знаю, чи до тебе свої дари я не посилаю? Є у мене дари, очі мої карі, молодую мою силу багаті купили. Може, й дівчину без мене з іншим заручили. Навчи ж мене, моя доле, гуляти навчи. Та й заплакав сіромах, степом ідучи. Ось застогнав сивий пугач в степу на могилі, зажурились чумаченьки, тяжко зажурились. Благослови, отамане, коло села стати, та понесем товарище в село причащати. Сповідали, причащали, ворожки питали. Не помогло, знеціленим в дорогу рушали. Чи то праця задавила молодую силу, чи то нудьга невсипуща його з ніг звалила, чи то люди поробили йому молодому, що привезли його з дому, на возі додому. Благав Бога, щоб дівчину хоч село побачить, не доблагав, поховали, ніхто й не заплаче.
Поставили громадою хрест над сиротою і розійшлися, як билина, як лист за водою. Пішов козак з сього світа, все забрав з собою. А де ж тая мальована, шитая хустина? А де ж тая веселая дівчина-дитина? На новому хресті хустку вітер розвіває, а дівчина у черниці косу розплітає.